Long Term Capital Management був унікальним фондом. Настільки унікальним, що з моменту початку роботи і до самого банкрутства цей фонд був завжди в центрі уваги і вмів дивувати як професійних учасників ринку, так і звичайних інвесторів. І в цьому відео я хочу розповісти історію приголомшливого успіху та краху цього фонду, який ледь не знищив світову фінансову систему. Взагалі, що таке хедж-фонд? Хоча слово «хедж» з англійської перекладається як захист, страховка, гарантія, але ці фонди не мають нічого спільного з цими словами. Скоріш навпаки, це доволі агресивні інвестиційні фонди, які в своїй роботі використовують досить високоризикові стратегії та операції. І за рахунок прийняття цих високих ризиків вони можуть забезпечувати інвесторам більш високу дохідність, але зворотньою стороною в цій стратегії є більша ймовірність отримання збитків. Тобто або пан, або пропав. Звичайно, ніхто не каже, що вони грають в рулетку. Стратегії цих фондів часто базуються на прорахованих досить складних фінансових та математичних моделях, і про деякі з них я розповім в цьому відео. Але через непередбачуваність роботи фінансових ринків ці моделі інколи не спрацьовують. І ось LTCM був одним з таких фондів. Взагалі, історія цього фонду почалася в 1994 році. Колишній банкір Джон Мерівезер, якого раніше звільнили з банку Salomon Brothers через маніпуляції його підлеглих з цінами казначейських облігацій США, вирішив створити новий фонд, де він сам обиратиме стратегію, як йому торгувати на біржі. І в цей фонд йому вдалося залучити досить зіркову команду. Наприклад, Майрона Шоулза та Роберта Мертона, які в той час працювали над математичною моделлю оцінки опціонів, яку згодом назвуть моделлю Блека Шоулза, і з розробку якої вони пізніше отримають Нобелівську премію. Плюс до того він долучив до команди колишнього віце-президента ФРС Девіда Малінза. Ну і основі його команди були колишні підлеглі трейдери з Salomon Brothers. Такий зірковий склад одразу ж привернув до себе увагу Уолл-стріт. І в якості інвесторів до фонду приєднались такі відомі банки, як Merrill Lynch, UBS та Credit Suisse. Інвестувати в сам фонд зголосились навіть центральні банки Китаю та Італії. І в перший же день роботи LTCM зібрав 1,3 мільярди доларів. По умовам роботи фонд брав щорічну комісію за управління в розмірі 2% від вартості активів і за успішну роботу 25% від прибутку. І ці умови співпраці були дуже цікавими для інвесторів, оскільки вже в перші роки роботи фонд почав демонструвати результати вище ринкових. Перший рік роботи дохідність фонду складала 19,9% річних, на наступний рік вже 42,8%, ще через рік 48% і в 1997 17,1% річних. І саме завдяки цій високій доходності активи фонду в 1997 році виросли до 7 мільярдів доларів. Успіх був настільки крутий, що Мерівезер навіть виплатив інвесторам 2,7 мільярда доларів прибутку.
На чому базувалася ця успішність? У фонду було декілька працюючих стратегій торгівлі. Перша стратегія полягала в арбітражі на цінах взаємопов'язаних активів. Тобто вони шукали зв'язані між собою активи, один з яких обов'язково мав мати більш завищену ціну, а інший занижену. І вони одночасно купували дешевий актив і відкривали коротку позицію на дорогий. А потім тримали певний час, очікуючи неминучої конвергенції цін. Взагалі, це не була якась геніальна чи інноваторська стратегія. Ціновий арбітраж на фінансових ринках був досить відомою стратегією ще до появи LTCM. Арбітражери вже досить давно займалися тим, що шукали розходження в цінах акцій однієї компанії, які торгувались на різних біржах, наприклад, Нью-Йорку та Лондона, або ж працювали з такими взаємопов'язаними активами, як, наприклад, нафта та ціни акцій нафтових компаній. Тому стратегія була досить відомою, але вона не користувалась популярністю в агресивних інвесторів, бо головною особливостю цієї стратегії була досить низька прибутковість. В першу чергу тому, що ціни на однакові активи рідко мали суттєве розходження. Плюс до того, сама активність арбітражерів приводила до зменшення таких цінових розходжень. Тому прибутковість стратегії була мінімальною і було досить важко знайти такі активи. Унікальність же стратегії арбітражу LTCM полягала в наступному. В першу чергу вони використовували магічну силу левереджу. Оперуючи власним капіталом розміром лише 5 мільярдів доларів, їм вдавалося збільшити розмір активів до 125 мільярдів доларів. Як вони це робили? Через угоди репо. Вони купували облігації, потім брали в банку короткостроковий кредит під заставу цих облігацій, і ці кредитні кошти вони використовували одразу на купівлю нових облігацій, які теж можна було закласти в банк, щоб отримати кредит. І так до безкінечності. Тому саму операцію можна було провернути багато разів, і 5 мільярдів магічним чином перетворювалось в 125 мільярдів доларів. Важливо було лише, щоб сама операція забезпечувала більш високу дохідність в порівнянні з кредитною ставкою репо. І саме тому за рахунок використання левереджу їм вдалося перетворити низькоприбуткову стратегію у високоприбуткову. Тому що якщо прибутковість операції складає лише 1%, то при використанні власного капіталу дохідність так і залишиться на рівні 1%. Але за рахунок левереджу дохідність може зрости до 20-30%. Для прикладу, власний капітал складає лише 5 мільярдів доларів, а за рахунок левереджу вдалося збільшити розмір активів до 120 мільярдів доларів. Тому прибутковість операції в 1% на цих 120 мільярдах складе 1,2 мільярда доларів. Тільки ж не забуваємо, що власні кошти складають лише 5 мільярдів, і 1,2 мільярда – це вже 24% доходності на власний капітал. Як це все відбувалось на практиці? В 1994 році фонд досить активно торгував на ринку казначейських облігацій. І там бували ситуації, коли казначейство США з певною періодичністю випускало облігації з однаковими строками погашення. І фонд помітив розходження цін на облігації між новішими випусками та більш старішими. Так, в 1994 році фонд виявив великий спред між 30-річними казначейськими облігаціями, випущеними в лютому 1993 року з прибутковістю 7,36% та 30-річними облігаціями, випущеними 6 місяцями пізніше, у серпні 1993 року з прибутковістю лише 7,24% річних. Тут одразу було б варто пояснити, як формується ціна облігації, оскільки облігація – це борговий цінний папір, по якому гарантована періодична виплата відсотків, купонів та основної суми при погашенні облігації, то кількість та розмір цих виплат є основою для розрахунку її поточної вартості. По суті, ціна облігації визначається як вартість майбутніх купонних виплат та основної суми боргу, дисконтована на певну відсоткову ставку. І саме тому поточна ринкова вартість не дорівнює номінальній вартості облігації. Не буду зараз глибоко занурюватись в тему ціноутворення облігацій, і якщо вам ця тема цікава, то я зніму про це окреме відео. Єдине, що зараз треба розуміти, що на мові брокерів дохідність значить ціну. Тобто вони не кажуть, що продають облігацію за $950, вони кажуть, що продають облігацію з дохідністю 5% річних. Якщо ж повернутись до нашого прикладу, LTCM помітив різницю в цінах схожих облігацій і вирішив заробити на арбітражі. Тут можна звернути увагу, що мова йшлась про облігації зі строком погашення аж через 30 років. Невже вони мали їх тримати так довго, щоб заробити? Ні. Просто фонд розумів, що через півроку казначейство випустить ще один транш схожих облігацій. І цей новий випуск зумовить конвергенцію на старі випуски, що в принципі відбувалось часто на практиці. І схожим чином фонд працював з іншими фінансовими інструментами. Проблема полягала тільки в тому, що чим успішнішим був фонд, тим більшим ставав розмір власного капіталу, а це дозволяло більше розширювати масштаби операцій фонду, і фонд став заручником свого ж успіху. На ринку з'явились нові гравці, які почали копіювати стратегію фонду. І саме поява цих гравців створила перші проблеми фонду. Одним з таких гравців, які копіювали стратегію фонду, був колишній роботодавець їх менеджерів Solomon Brothers. І станом на початок 1998 року банк тримав ідентичні, досить великі позиції в облігаціях в очікування зближення цін. Але вже весною 1998 року, після того як їх материнська компанія Travelers Group об'єдналась з Citicorp, утворивши банк Citigroup. І нові власники, переглядаючи стратегію роботи Solomon, вирішили, що вона досить спекулятивна. Тому вони почали закривати всі відкриті позиції в облігаціях. В свою чергу, такий неочікуваний вихід потужного гравця привів до того, що спреди між активами не звузились, а навпаки розширились. І це привело до збою стратегії LTCM, який продовжував тримати позиції в очікуванні конвергенції. А замість того отримав дивергенцію та фінансові збитки, які привели до знецінення активів на 14%. Хоча було цілком зрозуміло, що ця ситуація мала тимчасовий характер, і конвергенція все ж би відбулась, але трохи пізніше. Просто треба було перечекати, і при подальшому утриманні позиції можна було б повернути всі втрачені кошти. Тому хоч це була проблема тимчасового характеру, але таке моментальне знецінення активів зумовило втечу інвесторів, і фонд був змушений фіксувати збитки. Однак справжні проблеми були ще попереду, оскільки збільшення арбітражних операцій привело до зменшення спредів, бо сам фонд та інші гравці своїми діями Згладжували ці неефективності ринку, то це в свою чергу змушувало фонд шукати інші можливості для заробітку та брати на себе більші ризики. І тут їм не пощастило з вибором часу для інвестицій. 17 серпня 1998 року Росія девальвувала рубль та оголосила про мораторій на виплату держборгу, що таким чином значило дефолт. І фонд якраз в той час тримав позицію в облігаціях Російської Федерації, номінованих в рублях. Звичайно, цю позицію вони захеджували через продаж форвардів на рубль. Таким чином, при настанні дефолту вони б відігрались за рахунок прибутків по форварду через девальвацію рубля. Єдине, чого вони не врахували, це те, що російські банки не зможуть виконувати свої зобов'язання по форвардам. Гірше того, налякані азіатською кризою та дефолтом Росії інвестори почали масово закривати свої позиції в ризикових активах і переводити гроші в надійні активи, такі як казначейські облігації США, де фонд також тримав позиції в очікуванні конвергенції. Такий масовий наплив інвесторів привів до того, що спреди розширились, і це знову привело до збитків фонду. Всього через декілька днів після дефолту Росії спред по цих облігаціях зріс з 6 базисних пункта до 16 базисних пунктів. І за один день збитки фонду склали 500 мільйонів доларів по цих облігаціях. Окрім того, фонд також тримав досить велику позицію в опціонах в розмірі більше 1 трильйона доларів, для яких розробляв хитромудрі стратегії, наприклад, як торгівля волатильністю. Про опціон можу також зняти окреме відео, тому не буду вдаватись в пояснення, що це таке, але якщо коротко, сам термін волатильність значить зміну ціни по відношенню до середнього значення. Висока волатильність – це якщо ціна коливається більше ніж 10% від середнього значення, а низька – якщо в межах декількох відсотків. І тут стратегія фонду полягала в купівлі високоволатильних фінансових інструментів з прицілом на те, що волатильність знизиться. Однак під час фінансових катаклізмів волатильність завжди зростає, і для фонду це зростання обернулося значними збитками. Взагалі, будь-які фонди намагаються диверсифікувати свої інвестиції. І якщо одна інвестиція стане збитковою, то інша принесе прибуток, який дозволить мінімізувати збитки по першій інвестиції. Однак в той період фонд LTCM практично не мав таких прибуткових інвестицій, і всі його головні позиції стали збитковими, через що він стрімко втрачав кошти. Загальний розмір збитків за цей період склав 4,5 мільярди доларів, з яких 3 мільярди він втратив на арбітражі та опціонах. Причому здебільшого це були лише паперові збитки, оскільки фонд продовжував тримати позиції і активи фонду складали більше 100 мільярдів доларів та ще 1,2 трильйона доларів позабалансових позицій в опціонах. Єдина проблема була в тому, що при стрімкому зменшенні власного капіталу будь-яка подальша просадка могла привести до неможливості подальшого утримання цих позицій та реальних збитків. А оскільки фонд тримав величезний обсяг цих позицій, то це загрожувало Дестабілізації світової фінансової системи. І я тут зовсім не перебільшую. Сама загроза дестабілізації світової фінансової системи була настільки високою, що проблемою зацікавився Федеральний резервний банк Нью-Йорку, який ініціював зустріч з іншими банками, і на цій зустрічі було прийнято рішення виділити 3,5 мільярди доларів для підтримки фонду. Вірніше, навіть не для самої підтримки, а скоріше для контрольованого закриття позицій та подальшого банкрутства фонду, яке б не розвалило фінансову систему.